Вітаю вас на каналі Технологія фотографії. Сьогодні ми з вами подивимося фотографії Роджера Фентона. В кінці тисяча вісімсот тридцятих років Роджер Фентон захопився живописом. Не досягнувши особливих успіхів на цьому терені, він вирішив відійти від мистецтва і стати юристом. Але в цей же час і відбувається його перше знайомство з фотографією. Він швидко домагається успіхів у цьому новому виді мистецтва. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році Фентон відвідав Російську імперію. Побував у Києві, Москві, Санкт-Петербурзі. Його серії фотографій з видами російських міст були помічені в Англії і принесли молодому фотографу швидку популярність. Повернувшись на батьківщину, Фентон виступає з ініціативою формування фотографічного товариства, яке було відкрите десятого січня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, в якому він став першим секретарем. Згодом воно стало королівським товариством під патронажем принца Альберта. У цьому ж році він робить перші фотографії королеви Вікторії і стає офіційним фотографом при Британському музеї, а також особистим фотографом королеви. Робить серію фотографій королівської сім'ї та самої королеви Вікторії. З ініціативи принца Альберта, чоловіка королеви Вікторії, і при фінансуванні видавництва Енгю і сини було прийнято рішення відправити Роджера Фентона до Криму. Завдання Фентона було створити позитивний образ Східної війни і набір фотографій, який видавництво планувало поширити як листівки. Роджер Фентон ретельно готувався до своєї поїздки. Ще восени тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року купив у колишнього виноторговця фургон і переобладнав його в фотолабораторію, після чого разом із своїми асистентами зробив тестову подорож по сільських дорогах Англії. Подорож імітувала умови польового життя і роботи. Фургон підтвердив своє призначення і показав себе зразком раціональної організації робочого простору. Він був оснащений багатофункціональними складними конструкціями, слугуючи одночасно темною кімнатою, спальнею і кухнею. Що стосується самої технології, то Фентон у роботі використовував мокроколоїдний процес. Емульсія наносилася на спеціально підготовлені скляні пластини безпосередньо перед зйомкою. Фіксування зображення потрібно було провести відразу ж після експонування, поки емульсія не висохла, тому процес називався мокрим. Тривалість витримки для зйомки на вулиці досягала приблизно три-вісім секунд. Для того часу це був вражаючий результат, але необхідність проведення маніпуляцій з пластинами до і після зйомки сильно збільшувала час, витрачений на один кадр, позбавляючи фотографа можливості оперативно реагувати на динамічні сюжети. І ось навесні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року Фентон з фургоном, п'ятьма камерами, семистами скляними пластинами, хімікатами, декількома помічниками і рекомендаційним листом від принца Альберта англійському командуванню піднявся на борт військового корабля і вирушив до Криму.
Незважаючи на високу температуру, перелом кількох ребер та страждань від холери, йому вдалося зробити понад триста п'ятдесят придатних до використання негативів великого формату. Виконані фотографії використовувались для компенсації антипатії британців до непопулярної війни та для нейтралізації антивоєнних репортажів «Таймс». Фотографії були перетворені у гравюри і опубліковані у менш критичних ілюстрованих лондонських новинах у форматі книги та виставлялись у галереї. Фентон уникав фотографування мертвих, поранених чи скалічених солдатів. Цікаво, що після публікації фотографій широка громадськість вперше побачила реальні портрети англійських і французьких командувачів. Їх простота і невибагливість стала відкриттям для публіки, яка до цього бачила головнокомандувачів тільки на офіційних портретах художників. Через розмір та важкість фотографічного обладнання Фентон був обмежений у виборі мотивів для зйомки. Також через те, що фотографічні матеріали вимагали довгої експозиції, він міг робити знімки лише нерухомих об'єктів, в основному з позуванням. Але він знімав і пейзажі, включаючи район поблизу місця, де втрапила у засідку бригада легкої кінноти. У листах додому солдати називали цю долину «долиною смерті». Сучасні фотографи вважають цю фотографію, що була знята під вогнем, першою воєнною фотографією. Було знято дві фотографії цього району. Одна з ядрами на дорозі, інша з пустою дорогою. Думки щодо того, яка була знята першою, різняться. Залишається невідомим, хто переніс ядра на дорогу для другого знімку. Вони були навмисно розташовані на дорозі самим Фентоном для посилення картини, чи солдати у процесі пересування для повторного використання. Проте, як би там не було, ця фотографія була включена до колекції журналу Life сто фотографій, які змінили світ. Незважаючи на розголос фотографій, зроблених у період Кримської війни, його кар'єра як фотографа тривала трохи більше десяти років. У тисяча вісімсот шістдесят другому році він цілком покинув фотографію, розпродав обладнання та був забутий аж до самої смерті. Вже пізніше він був визнаний істориками та мистецтвознавцями за його новаторську роботу та фотографічні зусилля. Не забувайте оцінити відео лайком, підписуйтесь на канал.